Дві людини загинули через вчорашню атаку росіян по Дніпру. Понівечено приватний сектор та багатоповерхівки. Люди на другий день після теракту й досі відходять від шоку. Яка ситуація на місці ворожого удару зараз? Що розповідають люди про пережите? Розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Катю, вітаю. Вчора по обіді у Дніпрі пролунав потужний вибух. Це була робота ППО. Росіяни атакували місто ракетами. На жаль, не обійшлось без руйнувань та жертв. Загинули двоє чоловіків, ще один постраждав. Укрзалізниця повідомила, що жертвами чергового теракту ворога стали їхні працівники.
Мы с Авдеевки бежали от войны. И вот она тут.
Взрыв, искры, пыль, стекла полетели, где выдавило окна. Ну, это так. Проводка погорела, животные потекали, бегом в хату позабегали.
Через ворожий удар пошкоджено інфраструктурний об'єкт, адмінбудівля, багатоквартирні і приватні будинки.
Виконуються роботи по усуненню пошкоджень. По приватним будинкам у нас вже є досвід. Ми будемо вирішувати питання за допомогою депутата Кисилевського.
На місці падіння уламків зайнялись пожежі, їх оперативно ліквідували рятувальники. Також відомо, що через атаку пошкоджено притулок для тварин. І зараз позаду мене ви бачите будинок, в ньому понівечена покрівля. На місці тут люди досі відходять від пережитого вчорашнього теракту. На місці працюють комунальники і всі відповідні служби, а люди намагаються зараз облаштувати своє житло і відремонтувати пошкодження внаслідок вчорашнього удару.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який розповів, що відбувається на місці вчорашнього ворожого удару по Дніпру.